дев'ятнадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Позаводили техніку, сьогодні мінус п'ятнадцять було. І їдемо докидувати карбамід. Зараз вам покажемо вже в подальшому. Ну все, друзі, приїхали ми вже на поле. Закінчуємо перший, перший кусок. У нас там три куска. В сумі у нас там шістдесят чотири гектара. На сьогодні нам треба зробити. І закриваємо підживлення озимої пшениці дві тисячі двадцять чотири — дві тисячі двадцять п'ять. В сумі у нас вийшло азота на один гектар десь дев'яносто кілограм азота. Це в діюч-, діючій речовині. І я думаю, нам його должно вистачити для, ну, щоб отримати достойний врожай озимої пшениці. На ту вологу, яка в метровому шарі, ми кинули дев'яносто кілограм азота, а в метровому шарі десь міліметрів, ну, сто, із тим, із тим сніжком десь буде десь сто дев'яносто два — сто дев'яносто три міліметрів опадів упало. Я думаю, навіть якщо і не випаде опадів, а ми надіємося на сюди на хуже, нам цієї вологи хватить отримати те, що ми хочемо. Ну, ми будемо надіятися, що нам ще потрібно, щоб отримати достойний врожай, треба, щоб ще випало хоча б міліметрів п'ятдесят. Це було б просто вищий клас, щоб ми отримали п'ятдесят міліметрів опадів до збирання. Це було б те, що нам потрібно. Ну, так ми все працюємо. Попадаю в останній вагон, в останні двері. Бачите, ось. На сонечку сніжка було в нас сантиметрів п'ять, а зараз залишився сантиметр. Де два, де, де один. Ну, в общем, попадаємо в останній вагон, в останні двері. І цей сніжок через п'ять днів почне таять. І весь азот, який ми внесли, а вносимо карбамід сто кілограм, затягне в землю. Зв'яжеться з ґрунтом і буде ждати свого часу. І буде ждати свого часу десь уже в кінці березня, спочатку квітня, щоб працювати на врожай. А після цієї одлиги, яка буде на слідуючому тижні, буде працювати ще сімнадцять відсотків селітри, якої не спрацювало, яку, ну, яка спрацювала, сімнадцять відсотків спрацювало до цього сніга і мороза і дала нам кущення, а сімнадцять відсотків почне далі кормити пшеницю, щоб отримати достойний врожай. Так що, друзі, працюємо далі. Їдемо. Закриваємося.
Ні.
Ще, ще треба вертатися?
Конечно, все.
Ще полоса, да, вертатися буде? Поняв, поняв. Ну, поїхали. Так, тут вже закінчили. Зараз перейдемо через дорогу, подивимося, бачите, який тут сніжок. Сантиметрів вже ось сонце, воно вже відходить. Дивіться, яка пшеничка. Бачите, яка? Ну, чудово, мені, мені подобається. Їй тут комфортно під сніжком, взагалі ідеально. І переходимо дорожку і дивимося, що у нас тут показує на наутілі. Бачите, тут на, на наутілі, де стерня остається, снігу більше. Десь на сантиметр, на два сніжку більше. Тут взагалі теж комфортна ситуація. Що таке наутіл? Наутіл залишає більше вологи. І он там то сусіди наші, а тут наша пшениця через дорогу. Тут треба буде проходити. Осінь ми тут нічого не робили. Дощі пішли пізно, падалиця пішла пізно і треба буде проходити Гліфосатом зразу ж, тому що вологи дуже мало і її треба берегти, цю вологу, і щоб пшениця падалися не витягувала поживні решти із нашої землі. Ну і так само, щоб не було конкуренції для культури соняшника, яка їй буде посіяне в дане поле. Так що їдемо далі. Жде. Машини ми не заїжджали, бо там сніжки такі попереметені великі були. Не хотіли, не хотів їхати машиною, щоб тягатися, мучить. Приїхали трактором, тут невеликий кусок. І зараз їдемо на більші поля. Побачимося далі. Хлопцям привезли їсти, хлопці перекусують обід. Сонечко, бачите, де сонце було п'ять сантиметрів і потрошки, потрошки, вроді морози мінус п'ятнадцять, а сніжок, а сніжок тає. Так що я думаю, що з таким сонцем, з такою погодою, навіть з такими морозами, які зараз до мінус п'ятнадцяти-десяти градусів, а днем таке сонце, то я думаю, що через два-три дня снігу не буде. Так що попадаємо. Дивіться, яка красота. Їй тут просто шикарно. Бачите? Вона шикарно себе чувствує тут. Шикарно просто. І ці морози, багато хто там сумнівається, каже, що морози там на пшеничку, нічого їй не буде абсолютно. Самий, самий сильний в пшениці це вузол кущення, а, на вузол, а вузол кущення витримує до мінус п'ятнадцяти-сімнадцяти градусів. Це щоб п'ять-шість днів був. А там земля, я буквально позавчора приїжджав, дивився, то позавчора ще міг лопаткою копануть. Так що працюємо далі. Ну все, закінчуємо останнє поле і будемо на цьому закінчувати підкормку озимої пшениці в цьому році. Там останеться тільки защита.
Думаю, на таку пшеницю попробуємося, як я говорив, обійтись без фунгіцидів. Попробуємо, звісно. Ну, якщо буде дощове, дощова весна, а я це, на це мало надіюся, то прийдеться ще робити фунгіцидами. Ну, сильна рослина должна бути сильна у всьому. І давати потенційний хороший врожай, і хорошо себе защищать. Так що, отакі в нас справи, друзі. Там завтра, послезавтра там людям поїдемо вносить, телефонували. А собі на цьому закінчуємо. Думаю, що цього на цю вологу досить, як я вже казав. А буде більше, дай Бог, щоб було більше. І війна в країні закінчилася. І год був для фермерських господарств і сільхозвиробників хороший. То буде вносити, якщо буде потрібно. А, а так, на, на ці підкормки ми закінчуємо підкормлювати. Такий стан, бачите, ну вона везде у нас така пшениця. На всіх полях вона у нас одинакова. Їздимося вже по всьому районі. І вона у нас, в принципі, в ідеальних умовах. І розкущена, і накормлена. Все, друзі, до побачення, до нових зустрічей. Підписуйтесь на канал, буду вам все показувати. Ставте вподобайки. Слава Україні!